Корупційний жах у Львові. Нарешті всі гріхи і ділішки Садового сплили назовні і потрапили в широкий загал. Зараз увага всієї України прикута до одного з найкорупційніших мерів України. Садовий уживався прекрасно зі всіма. Зі Свободою, з Батьківщиною, з регіоналами і тримався на плаву, тому що ділився. А тепер скандал за скандалом, скандал за скандалом. І я дякую журналістам-розслідувачам львівським, громадським діячам, які, не покладаючи рук, весь цей час нотували те, що виробляв Садовий зі своїми подільниками. І ось нарешті ми зробили все можливе і підвели до єдиної риси все. Вихід один у влади. Садовий має отримати підозру.
Ты попробуй что-нибудь построй во Львове. Да. У Садового, между прочим, кличка 15. Да.
Цікаво.
Да. 15%. Ты должен со всего занести 15%. Да все это знают.
Тотальна корупція у Львові. Андрій 15%. Це вже стало притчею во язицях в кожного львівського бізнесмена. Якщо тобі щось треба від Садового, від міської ради, поки не дасиш відкат, ніякого позитивного рішення для себе не отримаєш. І таке було з року в рік, з року в рік. І якось, знаєте, люди, львів'яни, громада жила своїм життям. Але війна змінила все. Під час війни ми побачили це гадюшне, корупційне, злочинне нутро Садового та Львівської міської ради. Депутатів, які, об'єднавшись в один корупційний спрут з мером міста, почали в три горла грабувати Львів, грабувати громаду, списуючи гроші всюди, де можна там хоч копійчину привласнити, вони почали красти. А громада вимагає.
Гроші на фронт, гроші на хлопців, гроші на Збройні Сили України. Я вчора в подробицях описав, чого львів'яни вимагають від Садового. І в скорому часі спитають в Садового, чому ти бюджет Львова розпихаєш по кишеням своєї дружини, своїх кишенях і по кишенях своїх подільників з будівельної мафії та з мафії приватного бізнесу, яка допомагає по всьому місту класти плитку, міняти асфальт і все за відкат. Взагалі, після тих скандалів, я думав, Садовий одумається. Але ні, він викидає ще один пост в Телеграмі, де каже, що буде знову змінювати плитку. Ну як змінювати? Діставати із землі, шліфувати і класти назад. Ну, не за бюджетні кошти, ні, це приватні кошти. На які ви гадьониші? Яка різниця, приватні кошти зараз чи державні? Нехай ті гроші на плитку, на перекладання нікому не потрібні, навіть якщо це з приватному бізнесу, підуть на передову. Ну чому той самий Філатов, мер Дніпра, може знайти механізм, щоб передати 260 мільйонів гривень на дрони, на амуніцію, на машини і на те, що потрібно? Садовий не може. Садовий, бачите, збожеволів з тою плиткою. Останній термін мера, більше його ніхто ніколи не вибере. Політична пенсія, бо Самопоміч не вийде на всеукраїнський рівень з корупцією Садового та його бекграундом. Ну і другий варіант – це тюрма. Тюрма за десятиліття обкрадання міста.